Надзвичайно, надзвичайно вибухові дні нині відбуваються у Росії. На днях, буквально вчора, ліквідовано топ-генерала Генштабу Російської Федерації. Хто це? Це 59-річний заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. На екрані Ярослав з дуже красномовним прізвищем Москалик. Де сталася його ліквідація? Під Москвою, підмосковній Балашисі. Коли вибух стався близько 10:40 у п'ятницю 25 квітня. Це військовослужбовець дуже високого рангу у Російській Федерації, про якого я розповім вам, друзі, у цьому відео. І не лише, насправді, не лише, точніше, про нього, але й про низку інших спецоперацій, які відбулися буквально за останній тиждень. Ймовірно, це були диверсії, розкидані по всій території Російської Федерації за останній час. Їх було доволі таки багато, і вони були доволі таки результативні. Отож, мене звати Василь Пехньо, я вас радий вітати на «Фабриці новин» і запрошую до цього огляду диверсій, які пройшлися, пронеслися, я би так навіть сказав, територію Російської Федерації, які я сьогодні в одному цілеспрямованому відео огляну. А ви підпишіться, друзі, поставте цьому відео свої вподобайки та пишіть свої коментарі. Отож, розпочнімо. Якими були обставини цього вибуху, який зафіксували тамтешні мешканці? Військовий проходив повз припаркований біля будинку Volkswagen Golf, і в цей час в автівці здетонувала бомба. Як видно ще раз ось на цьому відео, з самого моменту, там десь вдалечині видніється людина, з самого факту ураження не видно, тому це відео можна показати відповідно у Ютубі. Тож, які обов'язки, ось це друге питання, яке дуже важливе і цікаве у цьому контексті, які обов'язки були у цього Москалика в якості заступника начальника головного оперативного управління Генштабу ЗС РФ? Потрібно розуміти, що будь-яке оперативне управління, а тим паче при Генштабі, це мозковий центр, це мозок всієї армії. Він розробляє операції, він їх впроваджує, він прораховує всі деталі цих операцій, він їх передає на війська, контролює виконання, коригує під час виконання цих операцій, і він забезпечує, скажімо так, цілісність всіх операцій Збройних сил Російської Федерації. Тому це, безсумнівно, стратегічний рівень, це стратегічне планування військових операцій, це контроль, це координація, це дуже-дуже багато чого. І ця людина, Москалик, він був зам начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Москалик не був суперпублічною персоною, як то Шойгу, скажімо, чи Герасимов. Але саме такі посадовці, як він, ухвалюють ключові рішення на рівні оперативного командування. Журналіст і блогер Денис Казанський пише з приводу цієї ліквідації. Не сумніваюся, пише він, що все звалять на ГУР.
І, до речі, там Марія Захарова, ось речниця російської МЗС, вже вчора ввечері про це дуже активно говорила, що це, мовляв, ГУР, українські спецслужби, словом. Так от, Казанський пише: не сумніваюся, що все звалять на ГУР, але цілком це можуть бути і внутрішні розбірки. Останнім часом у Міноборони Російської Федерації йде зачистка людей Шойгу, розкриваються масштабні корупційні схеми. Зараз можна оголосити, що його підірвали відтак українці і нічого розслідувати. Дуже зручна схема, як пише блогер, який дуже добре моніторить і знається на російському, так би мовити, ландшафті. Крім цього, той же Казанський повідомив, що цей москалик, він був не просто військовою фігурою, але й, по суті, політичною, тому що він брав участь у переговорах по Донбасу. Пригадуєте, усі переговори, які велися у Мінську, мінські контактні групи, ОРДЛО і така вже дещо призабута абревіатура. Так от, Москалик там брав участь у переговорах в нормандському форматі. Тому він, безсумнівно, був важливою персоною. І ця операція, яка сталася із ним, в будь-якому випадку, це хороша історія для України. І це, вочевидь, великий успіх. Хоча ми не знаємо, хто провів цю операцію. Цікавий такий підрахунок, якщо припустити, суто теоретично припустити, що це робота спецслужб, цікавий підрахунок такої ліквідації терориста, ну, якщо не номер один, то доволі таки високого рівня, провів в минулому волонтер, нині військовослужбовець, наш колега, мій колега, журналіст Петро Шуклінов. Він порахував, він взагалі, чому я кажу, що він має фах, скажімо так, підрахувати ось ці витрати на операцію, тому що він займається автівками. Він для військових, як волонтер, забезпечує їх автівками. Так от, що Петро підрахував? Що для того, щоб реалізувати ось таку спецоперацію, потрібно купити гольф, Volkswagen Golf, старий гольф на газу, коштує десь тисяч 5 доларів, він пише. Заправити цю машину, це ще 100 баксів, начинити її вибухівкою, а за попередніми даними це були воги, ну тобто гранати, це ще десь $500, виконавцю заплатити десь тисяч 5 і обладнати, відповідно, там всякі проводочки, дистанційне керування на $1000. У сумі виходить, так би мовити, за тушку 11,6 тисяч долара. Тобто 11 тисяч доларів і трошки більше, ніж 11,5 тисяч доларів. Чи це вигідна інвестиція? Більш ніж. Найкращий вид переговорів з терористами, пише Шуклінов, це ось так. З чим важко насправді не погодитись. І ми насправді нічого не можемо точно сказати, хто ж прибрав цього терориста Москалика. Господи, це дуже красномовно насправді що прізвище. Але хто причетний до цього вибуху, не скажемо, але сам факт того, що це щось диверсійне відбувається по території Росії, воно підтверджується ще й низкою інших факторів. Глибоко диверсійне, я би навіть так сказав, відбувається щось в Російській Федерації. Ось іще одна підривна діяльність. Дивимося на фото, на ось це фото, друзі. Кого ми тут бачимо? Це вже неживий чоловік, росіянин Євген Ритіков. В Брянську підірвали його автомобіль. Ким був Ритіков? Провідним російським конструктором, який модернізував засоби радіоелектронної боротьби. Про це, зокрема, повідомляє українське видання РБК «Україна». Євген Ритіков був керівником конструкторського бюро Брянського електромеханічного заводу. Це ключовий розробник та інноватор у сфері створення новітніх засобів РЕБ.
радіоелектронної боротьби та РЕР радіоелектронної розвідки для окупаційної армії Російської Федерації. Його автівка вибухнула у Брянську в ніч з 17 на 18 квітня. Це сталося невдовзі після того, як у нього сів сам Ритіков разом із колегою. Ймовірно, цим колегою, який був підірваний разом із Ритіком, був його або асистент, або заступник цього керівника конструкторського бюро Ритікова. Ритіков, як повідомляється, був відповідальним, зокрема, за модернізацію російського комплексу РЕБ «Красуха». Ось цей комплекс РЕБ «Красуха». Для чого він використовується? Він здатен глушити як сигнал радіолокаційних станцій противника, так і радіоканали управління БПЛА. Головне ж завдання цього комплексу – це протидія радіолокаційним станціям літаків різних типів. Тобто, ще раз, глушити РЛС-ки противника, глушити радіоканал управління дронами і глушити РЛС-ки літаків різних типів. Ну, просто такий джекпот з ліквідацією цього, насправді, вочевидь, доволі таки талановитого інженера. І це диверсія, яка сталася у Брянську. Врешті-решт, друзі, цього саме тижня відбулося щось на 51-му арсеналі ГРАУ, який розташований у Володимирській області, за 70 кілометрів від Москви. Жодного при цьому не було повідомлення від жителів цього регіону про те, що, наприклад, скажімо, відбулося ураження дронами, чи ракетами, чи ракетами-дронами, чи будь-чим іншим. Не було подібних анонсів, повідомлень і тому подібного. Відповідно, це може бути, ну, дві інтерпретації того, як так сталося, що на величезному, одному з найбільших в Росії складів ГРАУ, проектна потужність якого 264 тисячі тонн, з яких щонайменше 105 тисяч тонн було заповнено, і станом на сьогодні це супутниковий знімок, який якраз таки демонструє цього складу ГРАУ, він знищений десь приблизно відсотків на 60, близько 30 складів можемо ідентифікувати їхню руйнацію. Так от, як так сталося, що він загорівся таким потужним полум'ям? Тут є варіанти два. Або прилетіло щось українське, і воно подолало систему ППО, найпотужнішої системи ППО Росії, Московського воєнного округу, або ж це диверсія, яка сталася фактично що під носом у московської влади, прямісінько неподалік Москви, 60-70 кілометрів від російської столиці розташований ось цей гігантський склад Російської Федерації. Відповідно, щонайменше три випадки такої диверсійної діяльності, про яку невідомо, звідки вона взялася, як так стається, і неспокійно загалом по території Росії. Тому, друзі, я дуже сподіваюся, що це такі довгі руки наших розвідок, а якщо ні, то нехай доля просто нам сприяє. Ну, одним словом, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Цікаво почитати буде ваші думки та судження. Ось тут під відео пишіть, також тут же під відео ставте вподобайки та підписуйтесь на цей канал. Па-па, на все добре, до нових зустрічей.